О 14.09 у своїй домашній майстерні у передмісті. Львова майстер Богдан тихенько зойкнув, коли покалічив палець, забиваючи останній цвяшок у звізду з ріжками на вісім промені. Він виготовив її у стилі, характерному для нацянського села Мацьковичі за 10 годин і 41 хвилину. За кілька днів звізду майстра Богдана, що символізує Вифлеємську зорю, нестиме його молодший онук Марко під час великої міської ходи звіздарів. Але це буде пізніше. Поки ж Марко знімає з мотузки для сушіння свій кожух звіздаря, який пролежав у шафі 11 місяців 21 день і 16 годин. І відтоді став коротшим рівно на 5,2 см. сантиметра. Марко вже грав на вулиці на окулеле. Продав кілька конструкторів у школі. І допомагав на кухні, збираючи 17 тисяч 448 гривень, щоб розбити банку і розділити збір свого старшого брата Остапа для підрозділу, де служить їхній дядько. Гроші за коляду усе вирішать. Того ж дня увечері мама Марка Оксана графітним олівцем домальовує ескіз Ангела і бере у руку стилус. Бо нарешті зрозуміла, як має виглядати вертепна коза на листівці, яку вона вигадала для різдвяної пошти. Її саме відкрили на площі ринок у палаці шістнадцятого століття. Оксана сподівається, що її поштівка з колядниками і підсвічником трійцею нестиме різдвяну радість усім, хто її отримає. Кожна продана і надіслана листівка різдвяної пошти поповнить збір для чотирьох бригад Збройних сил України. Тим часом поштівка Оксани долає 1129 кілометрів, щоб зрештою опинитися в околицях Покровська. Через тиждень, десь неподалік територіальної автомобільної дороги 05-15, прямуючи на бойові у колоні з трьох БМП-2, молодший сержант Орест ще раз перечитує щойно отриману листівку з дому, написану великим дитячим почерком. У цей час в небі над Україною сходиться яскрава зоря. Можливо, це вона. Приведе усіх додому.